Вітаю вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно в Європу». Розповідь про те, які зміни ЄС підтримує в Україні, як Київ просувається на шляху реформ і чому Україна та ЄС сильніші разом. Ось деякі теми програми. Більше підтримки, навзаєм більше реформ. Саміт Україна-ЄС. Від Києва очікують глибоких змін, які стануть кращою відповіддю проблемам, з якими Україна зіткнулася. 11 українських міст долучилися до Угоди мерів ініціативи ЄС, що пропонує учасникам зменшити викиди вуглецю на 20% до 2020 року. У документа вже 6 тисяч підписантів. Енергоаудит та енергосервісні контракти або теплоефективність під ключ. І ще один крок до заощадження в масштабах України, підтриманий країнами та фінустановами ЄС. Євросоюз розширює макрофінансову та гуманітарну підтримку України. Але ця допомога повинна поєднуватися із надійними реформами. Їхнє впровадження – це своєрідна угода між ЄС та Україною, але також угода між Україною та її народом. Про це президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер наголошував під час саміту Україна-ЄС. На переговорах у Києві він перебував разом із президентом Європейської ради Дональдом Туском. Оглядачі вже оцінили цю зустріч як підготовчу до саміту Східного партнерства в Ризі.
Україна в родині європейських держав. З таким настроєм до Києва прибули високі європейські посадовці. Це перший саміт Україна-ЄС після підписання угоди про асоціацію. Документ ратифікували 14 з 28 країн ЄС. До кінця року долучиться решта, переконані лідери Євросоюзу. Не зволікатимуть із розширенням вільної торгівлі.
The free trade
Єврокомісія з Європейською радою сподівається, що з 1 січня 2016 року остаточно і повною мірою набуде чинності наша угода про асоціацію і зону вільної торгівлі.
agreement which will enter into force on the 1st of January 2016. This is an important indication because that was long postponed.
Ми дуже довго відкладали, так можна відкладати безстроково.
We enter into force of this free trade agreement.
Я вважаю, що ця угода стане реальною з 1 січня наступного року.
We don't think that this would be a right and a good idea to
Європейські лідери запевнили, готові і надалі економічно тиснути на Росію, доки та не припинить агресію та почне виконувати мінські домовленості про встановлення миру на Донбасі.
Interests and
Країни Євросоюзу можуть пожертвувати певними інтересами, можуть підтримувати вас морально, підтримувати політичне розв'язання конфлікту.
good emotions and support for political diplomatic
Цілком ясно, що Європа тепер наважилася застосувати санкції, якщо не буде цілковитого виконання мінських домовленостей.
It must be obvious that today Europe is determined to
Навіть в умовах війни Україна декларує амбітні плани, ефективне виконання реформ за 5 років і перспективу вступу до Євросоюзу. У цьому президент України Петро Порошенко переконує аудиторію підсумкової прес-конференції.
І я вам зараз презентую цю книгу, яка видана Національною радою реформ, де ви можете чітко побачити, що вже вдалося зробити за неповних 5 місяців після того, як була сформована перша проєвропейська парламентська коаліція. І я можу сказати, що теза про те, що Україна відстає в реформах, є не зовсім об'єктивною і не зовсім відповідає дійсності.
Україна встигла зробити перші кроки у децентралізації, конституційній реформі, боротьбі з корупцією, реформі судочинства, енергетиці та поліпшенні бізнес-клімату, визнається у спільній заяві за підсумками саміту. Тепер Євросоюз очікує фундаментальних змін. У переліку визначальних реформ – ратифікація Римського статуту Міжнародного кримінального суду, оновлення виборчого законодавства напередодні місцевих виборів та боротьба з корупцією. Про реформи українська влада звітувала не лише перед політичними партнерами з Євросоюзу, а й перед міжнародними інвесторами. Наступного ж дня після саміту Україна-ЄС в Києві провели міжнародну конференцію на підтримку України. Форум планувався для фінансових донорів, але формат змінили. У залі більше іноземних міністрів та дипломатів. Головний спікер від європейської делегації Жан-Клод Юнкер звернувся до українських реформаторів.
Is about empowerment, because these are not reforms for the benefit of your creditors or of your international partners, but for your citizens.
Йдеться не про те, щоб нав'язувати, пояснювати і проводити реформи не заради прибутків ваших кредиторів, не заради блага міжнародних партнерів, але ваших громадян. Для них ця конференція у Києві може видатися чимось далеким і не дуже важливим.
Those people have lived for too long in a country of transition, enduring decades of missed opportunities.
Насправді ж єдиним рішенням цієї кризи є політичне рішення. Реформи є єдиним шляхом відновлення економічної стабільності з тим, щоб залікувати рани країни в період конфлікту.
They aspire and long to live in a modern European country.
Після офіційної частини – дискусії за окремими напрямами: енергетика, агросектор, бізнес-клімат в Україні. Розвиток підприємництва у регіонах зупинить розростання бідності, дасть нові робочі місця, переконують європейці. Досвідом ділиться Йоханнес Хан, єврокомісар з питань політики сусідства. Раніше він опікувався регіональною політикою у Євросоюзі. Загострює увагу на розподілі коштів, які ЄС направить на розвиток малого та середнього бізнесу в Україні. Це приблизно 110 мільйонів євро.
People in Ukraine. And this is a huge challenge for each affected person, for the families, but also for the society to deal with this.
Сподіваємося, це допоможе створенню нових компаній, особливо для тих осіб, які змушені були покинути свої рідні міста через конфлікт.
And I pay tribute to this, to your efforts you have
Ми повинні усвідомити, що ми говоримо про 1,5 мільйони внутрішньо переміщених громадян, і це надзвичайно велика проблема для кожної людини, для кожної сім'ї і для країни в цілому.
so far achieved to
Реформи – найкраща відповідь агресору та найкраща пам'ять героям. Ці слова президента Європейської ради Дональда Туска стали лейтмотивом його візиту до Києва. Білі квіти до пам'ятного хреста героям Небесної Сотні – данина полеглим за європейські цінності.
У вас потужні вороги, але водночас у вас багато друзів. Ви можете розраховувати від них допомогу, але і недостатньо, якщо ви самі не будете змінювати Україну.
Як розслідуються злочини проти учасників Євромайдану та досліджуються події 2 травня в Одесі, з такими питаннями до генпрокурора України звернувся голова представництва ЄС Ян Томбінський. Він закликав до вирішення питань, на яких акцентувала міжнародна дорадча група. За її висновками, розслідування тих злочинів не відповідає європейським стандартам.
Плани щодо впровадження безвізового режиму із Євросоюзом уже наприкінці травня цього року відкладаються. Київ не встигає з виконанням необхідних реформ до Ризького саміту Східного партнерства, де таке рішення могло б бути ухвалене. Досягнути мети тепер планують до осені. Відтак старт безвізового режиму із країнами Шенгенської угоди може відбутися із 2016 року.
Замість спрощення – нова процедура отримання шенгенських віз. Із 23 червня українцям доведеться здавати відбитки пальців. Пройти процедуру потрібно всім, хто претендуватиме на короткострокові візи до 3 місяців і лише при першій подачі заявки.
В Україні така система вводиться однією з останніх серед держав, з якими Європейський Союз має візові відносини. Одним з ключових завдань візової інформаційної системи є захист аплікантів, які звертаються за отриманням шенгенських віз від неправомірного використання їхніх персональних даних.
Українців такі нововведення не лякають. Ті, хто часто подорожує, вже стикалися з подібними процедурами. Натомість на швидке впровадження безвізового режиму, кажуть, не надто сподіваються.
Я понимаю то, что происходит сейчас в стране, но на самом деле, то есть, это все откладывается два или три раза подряд, и чем это все закончится, и вообще, возможно, это уже большие сомнения.
Ну, я подорожую з візами. Так що, в принципі, я не очікувала, що буде безвізовий режим.
Забути про черги до візових центрів, збір необхідних документів та очікування такої бажаної візи українці мали б цьогоріч. Ухвалити доленосне рішення дипломати сподівалися на Ризькому саміті у травні. До події ще місяць, проте уже зрозуміло – безвізовий режим відкладається у черговий раз. Україна не встигає запровадити усі необхідні реформи. У Міністерстві закордонних справ кажуть, позитивні сигнали від Євросоюзу щодо безвізового режиму отримали.
Члени політичних груп, які традиційно надавали людини в окупованій Росією автономії. В Парижі проходила 196-та сесія розвиток резолюції щодо моніторингу році.
Детальніший аналіз проведених реформ із лібералізації візового режиму очікують уже на початку травня. Тоді свою роботу закінчить оціночна місія Євросоюзу.
Виконавча рада закликала керівництво ЮНЕСКО. Ми не виключаємо, що, звичайно, можуть бути до нас зауваження, які ми Повинні будемо усунути. Ми до цього готові, але в цілому ті попередні відгуки, які місії, які тут перебували, оцінка в цілому була позитивна.
Загалом, щоб можливість подорожей до Європи для українців не була обмежена, Києву слід реалізувати низку реформ, запровадити біометричні паспорти, співпрацювати з ЄС у судових розслідуваннях, захистити персональні дані громадян, поліпшити міграційну політику та реформувати міліцію. З десятка потрібних змін в Україні спромоглися лише на перші три, ще кілька в процесі впровадження. Зокрема, одна з найважливіших реформ для Заходу – боротьба з корупцією. Нині в державі вже створили профільне бюро, президент призначив керівника, ним став Артем Ситник. Проте і досі відомство працює лише на папері.
На сьогоднішній день бюро створено, бюро поставлено на обліки у всіх необхідних інстанціях, мною розроблено і затверджено структуру Національного антикорупційного бюро України, затверджено штатний розклад Національного бюро і нарешті я отримав законне право робити перші призначення.
Закінчити впровадження всіх необхідних реформ в Україні сподіваються до осені. Тепер оптимістичний сценарій наступний. У разі необхідних змін в Україні безвізовий режим запрацює на початку 2016-го. У такі перспективи киянин Вадим не вірить. Щоб перевірити обіцянки чиновників на практиці, до наступного року вирішив не чекати. Уже збирає документи, необхідні для отримання Шенгену.
Саме зараз я займаюся оформленням візи, і кажуть, що дуже багато людей з України, ну, хочуть виїхати.
Про збільшення кількості довгострокових віз для українців звітують і у вітчизняному МЗС. Найбільше віз цього року українцям видали у Словенії. Далі у списку Литва. Закриває трійку лідерів Словаччина.
Ринок енергосервісних контрактів може стати інструментом для реалізації енергоефективних заходів в масштабах цілої країни. На користь розвитку таких послуг висловлюються і українські, і європейські експерти. Йдеться про діяльність підприємств, які виконуватимуть роботи із енергоефективності під ключ. Натомість в уряді мають визначитися зі ставленням до оподаткування цього бізнесу. Однією із частин такого підходу є енергоаудит – визначення слабких місць, де втрати тепла найбільші. І вже перші дослідження свідчать, що українські господарства можуть заощаджувати до 50% енергії.
Нащо вигадувати велосипед, якщо є досвід європейських країн, вирішили керівники цієї аграрної компанії. Ефективність зеленої енергетики перевірили колеги з Франції. Спочатку провели енергоаудит. Результати приголомшили. На обігрів атмосфери підприємство витрачало до половини суми рахунків. Тепер і тепло заощаджують, і замість природного газу використовують лузгу.
Плановий розрахунок окупності проєкту 4 роки, але ми плануємо все ж таки за рахунок Вдосконалення і використання ноу-хау наших колег у Франції навіть скоротити цей термін.
Для підприємства це нагода обійти конкурентів, для приватних садиб – спосіб заощадити. А для комунального господарства і зрештою платників податків – це порятунок. Французькі експерти провели енергоаудит 4 соціальних об'єктів. Серед них дитяча лікарня у Рівному. Тепер медики знають, як заощадити майже мільйон гривень в опалювальний сезон.
Та система, яка є, вона взагалі не забезпечує ефективне теплопостачання в обласну дитячу лікарню. Так і також і прораховано систему освітлення. Ті лампи, які сьогодні є, які дуже енергозатратні, є по проекту поміняти всі ці лампи, які будуть набагато яркіше світити, довготриваліше і, звичайно, будуть споживати набагато менше світла.
Замінити лампи розжарювання на світлодіодні світильники, обладнати приміщення радіаторами з терморегуляторами, встановити склопакети. Це елементарні речі, які залишаються недоступні для чималої кількості українців і пріоритетні для багатьох мешканців Європи. Франція не виняток.
Владельцы дома, квартиры могут принять решение инвестиций, купить новый котел. Тогда это могут измениться тоже в Украине, но до сих пор в Украине все зависело от компании на общем уровне.
Торік українці вже скоротили споживання газу на майже 4 мільярди кубометрів. Наступний крок – це спроба не економити, а доцільно використовувати ресурси. Скажімо, хоча б не опалювати вулиці. Уряд готовий допомогти гривною. Так, Укргазбанк, Ощадбанк та Укрексімбанк долучаються до кредитування на пільгових умовах. Сфера діяльності – це встановлення твердопаливних котлів та утеплення будинків. Від уряду також 350 мільйонів гривень на відшкодування 20% витрат на встановлення твердопаливних котлів. 48 мільйонів гривень з цієї суми вже використані. Також повертатимуть третину коштів, витрачених на утеплення приватних будинків. Бюджет цих заходів – 200 мільйонів гривень. ОСББ можуть розраховувати на 40% відшкодування.
На енергоефективність нам потрібно по різним підрахункам, з врахуванням курсової на сьогоднішній день девальвації в Україні, нам потрібно буде більше ніж 600 мільярдів гривень, оскільки 85% житлового фонду потрібно термомодернізувати. Польща почала заходи з термомодернізації з 1999 року. Ми пізно розпочали, але в нас воно піде надзвичайно швидкими темпами.
Європейський банк реконструкції та розвитку один із перших почав фінансувати енергозберігальні технології в Україні. На тепер це десятки пілотних проєктів. Піонери довели, зміни потрібні і в законодавстві. За 2 роки такої співпраці народилася національна стратегія галузі, яка передбачає розвиток нового напрямку – ринку енергосервісних контрактів. Тобто енергоефективність під ключ. Документ чекає на підписання в уряді, кажуть експерти. І нагадують, що подібні затримки були і зі стартом зеленої енергетики.
5 лет назад ни один коммерческий банк даже не хотел с нами разговаривать на эту тему, они все боялись и не понимали, что это такое. Но после 3 лет удачной работы, как мы знаем, уже многие банки присоединились к финансированию подобных проектов. То же самое будет и с проектами ЭСКО. Тут важно, чтобы законодательные инициативы, которые на начальном этапе, чтобы, мы надеемся, закон будет подписан, хотя на самом деле позиция правительства, Минфина, она до сих пор негативная.
Напрямок енергосервісних контрактів має запрацювати вже наступного року, прогнозують експерти. ЄБРР готовий виступити піонером і довести ефективність роботи цього інструменту. Очікуються інвестиції. Чехія та Польща серед найактивніших фінансових донорів. До такої підтримки долучиться і Франція. У вересні планується візит зо двох десятків енергосервісних компаній.
11 міст України зобов'язалися зменшити викиди вуглекислого газу на 20% до 2020 року. Такими є положення ініціативи Європейського Союзу «Угода мерів». Серед інших пунктів документа – скорочення споживання електроенергії, викидів парникових газів і збільшення на 20% використання енергії із відновлювальних джерел. Цю угоду підписали мери 6 тисяч міст країн Європейського Союзу і понад сотня мерів в країнах Східного партнерства.
Славутич на Київщині – місто молоде. Населення переважно задіяне в енергетичній галузі, а саме в атомній енергетиці. Завдяки цьому Славутич – передовик із зелених технологій. Тут уже кілька років працюють котельні на торфі, пелетах та деревині. 2009 року місто стало підписантом Угоди мерів. Це ініціатива Європейського Союзу, яка пропонує головам різних міст скоротити викиди парникових газів на 20%. Настільки ж зменшити використання електроенергії.
Славутич розробив декілька програм з енергоефективності. І одна з них виграла конкурс, грантовий конкурс, тобто Європа дає гроші, допомагає грошима в реалізації цього заходу. Зараз Славутич виконує проєкт по реконструкції термомодернізації двох об'єктів, муніципальних об'єктів. Це Загальноосвітня школа і дитячий садочок.
926 тисяч євро вже має місто на впровадження заходів із термозбереження у двох муніципальних будівлях. Приблизно п'яту частину фінансування виділяє з місцевого бюджету сама мерія. Це обов'язкова умова від ЄС. Загалом же цьогоріч почати практичну роботу зі зменшення споживання тепла, електрики та скорочення парникових газів зобов'язалися 11 міст України з населенням до 200 тисяч людей.
Одним із важливих компонентів є також технічна допомога, яка буде від Європейської комісії надаватися для Європейського інвестиційного банку і його проекту кредитної програми муніципального розвитку. Лише в Україні 11 пілотних проєктів було відібрано і підписано відповідні грантові угоди з 11 українськими містами на загальну суму майже 8 мільйонів євро.
У Європі до ініціативи «Угода мерів» уже долучилися 6 тисяч населених пунктів. Тепер програма поширюється й на країни Східного партнерства – Україну, Грузію, Білорусь, Вірменію та Молдову. Цьогоріч отримати грант вдалося і населеним пунктам на Донбасі. Зокрема, крок до зеленої енергетики має нагоду зробити Краматорськ. У ЄС кажуть, інвестувати в такі міста не бояться.
Well, I think for us, the east of Ukraine is obviously also very important.
Ставлення Європейської комісії до вибору цього міста для проведення пілотного проекту не випадкове.
We really pushed and asked cities to participate in our project because we believe that the cities in the east of Ukraine probably even have more investments to make in their infrastructure or in reconstructing some of their infrastructure.
Насправді ми навіть вимагали від організаторів, щоб були представлені міста України, зокрема і Сходу, де ми вважаємо, що потреби в інвестиції є більшими, ніж по всій іншій території.
So we really
Однією із перших серед європейських країн підписала угоду мерів Рига. Латвійці кажуть, це дало поштовх місту для будівництва багатьох кілометрів велосипедних доріжок та утеплення застарілого житлового сектору, який споживає багато тепла та погано його утримує.
Не только энергоэффективность домов, но и в целом устойчивый вид, устойчивое планирование города. То есть чтобы жители мало потребляли для своих нужд в жилых домах, но и также для перемещения по городу. То есть если энергоэффективный дом находится далеко от рабочего места, каждый день надо ехать на машине, сжигает СО2, это уже не так эффективно. И поэтому сейчас у нас идет упор на развитие, популяризацию общественного транспорта, на приоритет велосипедистам.
Європейці не приховують, вони ладні вкладати кошти в енергоефективність, щоби в майбутньому зменшити залежність від імпорту енергоносіїв та забезпечити власну енергонезалежність. Не менш важлива мета – поліпшення якості життя містян. Велосипеди та муніципальний транспорт замість громістких авто, відновлювальні джерела енергії замість газу.
Консультативна рада місії Європейського Союзу з прикордонної допомоги провела в Одесі нараду спільно з українськими і молдовськими дипломатами. Протягом останнього року місія зосередила свої зусилля на гармонізацію українського законодавства і практики проходження кордону згідно зі стандартами ЄС. Інспектори цієї служби позитивно оцінили прогрес в питаннях проходження митниці, управління кордонами та торгівлі.
З грудня місія ЄС збільшила свою присутність на придністровській ділянці кордону, щоб здійснювати більш ретельний моніторинг руху товарів і громадян. Такий контроль на кордоні триватиме іще принаймні 2 роки. Представники ЄС сподіваються, що ці заходи допоможуть Україні та Молдові виконати умови угоди про асоціацію і, зрештою, сприятимуть запровадженню для українців безвізового режиму.
Building towards European standards on customs, trade, border control, and help them fulfill their obligations related to the association agendas and DCFTA, the commitment.
Ми працюємо на молдовсько-українському кордоні і спостерігаємо за модернізацією прикордонної служби та митного контролю. Ми допомагаємо реалізувати зобов'язання у рамках впровадження зони вільної економічної торгівлі.
The second dimension is cross-border cooperation, helping Moldova and Ukraine.
Це питання транснаціональної безпеки та стабільності двох країн.
These reforms are needed for Ukraine in order to strengthen Ukrainian sovereignty, sustainability, and in order to give more space for Ukrainian citizens to use all their rights as subjects.
Україна сумлінно виконує свої обов'язки щодо асоціації. Однак попереду ще багато роботи. Сам процес асоціації з Євросоюзом розрахований на 10 років. Ці реформи допоможуть вам зміцнити суверенітет, економіку та створити позитивний клімат для розвитку країни в цілому.
Херсонщина – територія можливостей. Це один із інформаційних проєктів ЄС, що тепер працює в області. Подібний пілотний проєкт запускають також у Запорізькій області. Експерти проєктів обіцяють допомогу місцевим ЗМІ в поширенні інформації про свої ж регіони щодо співпраці бізнесу із партнерами в країнах ЄС. Під час стартової зустрічі учасники познайомилися з прикладами підприємств Херсонщини, які вже скористалися можливостями, що їх відкриває угода про асоціацію з ЄС.
В Херсоні стартував проект «Херсонщина. Територія можливостей», ініційований представництвом ЄС в Україні. Херсонська область разом з Запорізькою стала пілотною для впровадження проекту. Це результат кропіткої аналітичної роботи в рамках всебічної консультаційної допомоги Україні в процесі євроінтеграції. Основна задача проекту, кажуть його керівники, розказати херсонцям на прикладах про результати імплементації угоди про асоціацію з ЄС.
Це перший пілотний проєкт, спрямований на взаємодію з місцевими засобами масової інформації з метою поширення і організації доступу до об'єктивної і актуальної інформації щодо імплементації угоди про асоціацію з Європейським Союзом і тими можливостями, які ця угода відкриває саме конкретно для цього регіону.
Текст угоди про асоціацію часто важкий для розуміння не тільки пересічних громадян, але й для керівників великих підприємств. Це, своєю чергою, розповідає Давід Стулік, сприяє виникненню багатьох міфів або некоректних уявлень про можливі наслідки та ризики, які вона несе.
Ми очікуємо, що люди в Херсонській області будуть знати трошки більше про угоду про асоціацію, будуть знати, що вона дає можливості, що вона перед ними відкриває можливість, щоб дійсно їх життя стало краще. Звичайно, ми не сподіваємося, що повністю зміниться ставлення до угоди про асоціацію. Хочемо, щоб це були якби перші ластівки, які спонукають людей дізнаватися ще більше про цю угоду.
Для Херсонської області були обрані наступні галузі: сільське господарство, малий та середній бізнес, транспорт, інфраструктура, машинобудування та виноробство. Підприємства, які працюють у цих сферах, зголосились розповісти про свій досвід співпраці з ЄС. Приміром, на Херсонському механічному заводі за останній рік експорт металургійної продукції в країни ЄС зріс в два рази. Його директор розповідає, це відбулося завдяки переходу на нові технології за зразками, що діють в країнах ЄС.
Со второй половины прошлого года провели полное техническое перевооружение предприятия по металлургии. Мы сегодня потребляем на единицу выпущенной продукции газа практически, ну, почти в два раза меньше. Сегодня наши технологии в металлургии такие, как в Британии, в Италии, Германии, в других странах. То есть мы ничем не отличаемся.
Це підприємство одне з тих, яке довело: потенціалом угоди про асоціацію варто скористатися. І тому у Херсонській області вже чимало прикладів долучення до інформаційного проєкту.
Для журналистов телеканала, для самих было очень интересно узнать, какие преимущества дает ассоциация с Евросоюзом. Те товары, которые производятся у нас в регионе, востребованы в Европе, особенно это касается органического земледелия. Эта ниша в Европе абсолютно не занята, и мы можем там конкурировать не то что на равных, а быть даже впереди европейских производителей.
Проект отримав підтримку місцевої влади, яка готова надавати експертів та інформацію про діючі в регіоні підприємства, які працюють з країнами ЄС.
Владні структури співпрацюють з багатьма підприємствами, з багатьма приватними підприємствами. І інформацію про їх сутність та їх можливості ми можемо надавати в будь-якій формі, у відкритій формі журналістам, адже ми вважаємо, що партнерство між інформаційною політикою влади та журналістами в державі – це найважливіший момент.
На думку ініціаторів проекту, саме доступ до об'єктивної та актуальної інформації є однією з ключових засад формування сприятливого інвестиційного клімату в кожному окремому регіоні країни та в Україні в цілому.
На сьогодні це останнє повідомлення. Нагадаю, що більшість медіаматеріалів випуску ви знайдете на сторінках проєкту в мережах YouTube та Facebook. До зустрічі за тиждень. Нехай вам щастить.